Варваро, тут так гарно, а я чую якісь дивні звуки, гав і няв. Звідки вони?
Це ж наші найкращі друзі, Бія. Наші улюблені тваринки. Давай-но ми їх тобі покажемо. У нас в садочку, біля нас, є стільки радості щораз. Про тих, хто любить поруч жити, кого ми мусимо любити і захистити.
Ой, а хто це так голосно, наче охоронець, гав-гав-гав кричить?
Це наш хоробрий, вірний пес. Приносить ігри до небес. Він любить бігати і стрибати, і голосно-голосно гавкати.
А хто ж це там дуже лагідно няв-няв-няв говорить?
Це м'яка і пухнаста кішка. У неї чорненька носик крихта. Вона вмивається лапкою своєю, і наймиліша за всіх, повір мені.
Варя, а хто це мовчить і тільки хвостиком махає?
Це золота наша рибка. Вона до нас прийшла на хвильку. Вона по склу тихенько пливе і ротиком мовчазно співає.
Домашні улюбленці – це щастя і любов. Вони завжди чекають нас знов. Ми їх обіймемо, нагодуємо і водички наллємо, і в домі затишок знайдемо. Ми прощаємось, любі друзі, до зустрічі всім. Будемо турбуватись про них.